61. Калина. Все, будемо вас чекати.
До 900 викликів реєструє щоденно диспетчерська обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Найбільше навантаження припадає у вечірні години та вихідні, коли не працюють поліклініки.
Як тільки в нас в місті проходять якісь масові святкування, наприклад, або День міста, або, може, Масляна, то одразу в другій половині дня, десь з 16 години, масово телефонують на швидку і кажуть, що тут лежить чоловік, йому дуже зле, але не уточнюють, що він в стані сильного алкогольного сп'яніння. І от десь до 12 години ночі наші бригади кожних 10-15 хвилин з вулиці, з бару, з громадського місця забирають оцих пацієнтів так званих. Ну, буває, що вони спокійні, а буває, що вони буйні. Вони в машині починають дуже лаятися, починають погрожувати, масово звільняти всіх з роботи, там розказувати про те, що вони про нас думають, яка ми швидка допомога погана.
Щодня медики фіксують 3-5 таких викликів, а у свята – до 30. А тим часом на допомогу чекають люди з високим тиском, температурою, з бронхіальною астмою та серцевими нападами, котрі потребують негайних реанімаційних заходів. Аби не залишити їх наодинці з проблемою, надто у віддалених селах, де мало розвинена соціальна інфраструктура, бракує сімейних лікарів, на базі обласного центру діють курси підвищення кваліфікації, де медичні сестри та фельдшери відшліфовують свої дії щодо надання медичної допомоги при невідкладних станах, гострих отруєннях, травмах і пологах.